Коротше, повирізав трохи дерева, трошки розрідив, горішок ось трошки вирівняв. Тут он обрізав. Так, тут ось позрізав. Аж туди он. Ось тут. Ось тут зрізав теж. Ось тут теж відрізав. Ось тут теж все зрізав. Тут так тоже. Тут обрізав. Тоже тут все пообрізав. Ось розрядив калину, оставив одну веточку таку, щоб росла. Вчора шовковицю там он розрядив. І ось тут дичку, щоб в провода не лізло. Тоже ось тут все подрізав. Ось тут там.
Тут ось теж зрізав, ось тут так чистенько. Яблунька теж така ось. Так, обрізав калинку і сформував її. Ось тут все убрав, а це залишив один стовбур, який буде вже як основне дерево. Так що так. Тепер у мене ось такий вид. Нема тут ніяких кущів. Буде одна калинка рости. Тут, короче, черешні, абрикоска. Фух, цілий день сьогодні колотився, обрізав. Роботи багато. Весна, аби був час, здоров'я, сили. Все. Горіх також ось обрізав. Ось так він виглядає. Був гарний, зробив ще гарніше. Роблю його таким пишним, але жалко, бо затуляє трошки йолку. І тут би, якщо було багато світла, то би знизу росли би ветки, а так гілля, як правильно. А так, то верхушка стає пишною, а знизу, і за те, що тут буде тіньок, і був тіньок в тому році, то пішло воно трошки розростатися вгорі. Все, коротше, так що йдемо готувати їсти, тому що цілий день знову голодний. Коротше, я хочу сказати, що пилочка маленька та дуже хорошенька. Прям без неї було би дуже довго, дуже ще важче. І залив я двісті п'ятдесят грам і пиляєш, і пиляєш. Аби спина дозволяла тягати те гілля.